З метою впорядкування територій міста та приведення до норм та правил торгівлі місць розташування торгівлі в Марганці представниками влади та працівниками поліції проводяться рейдові перевірки.
Торгівля в межах населеного пункту визначається тільки чисто у відведених для цього місцях, тобто це певні ринки, комунальні ринки, визначено облаштовані міста, де здійснюється торгівля як продовольчими товарами, непродовольчими, по групам товарів. Тобто вся торгівля в інших містах, вона заборонена законодавством. Тобто законодавець чітко визначив, тобто як адміністративна відповідальність за торгівлю на невстановленому місці, стаття сто шістдесят Адміністративного кодексу України, так і є порушення правил благоустрою, також за це є відповідальність. Тому мешканцям міста Марганця ми хочемо роз'яснити, що, по-перше, це і поліпшує благоустрій міста, не загоражуються там ті місця, де є торгівлі, там всякими залишками торгівлі, тому що дані місця вони не призначені торгівлі і немає такого даного підприємства, що проводило прибирання даної території. Ми прийняли таке рішення спочатку, тобто офіційно їх попередити. Будуть розроблені спільно з виконавчим комітетом міської ради такі інформаційні листи. Вони будуть роздані всім особам, які здійснюють торгівлю, в яким буде роз'яснено про те, що, яка відповідальність настає за торгівлю в невстановлених місцях, і буде зазначено, тобто, про визначення ті місця, які визначені виконавчим комітетом, де потрібно здійснити торгівлю. Тобто, а після цього вже, щоб особи, там, ті, хто не будуть, вже перейдуть, будуть притягуватися до відповідальності складанням адміністративних протоколів та на розгляд на адміністративну комісію міської ради.
Шановні мешканці, дотримуйтесь правил торгівлі та не створюйте стихійні ринки.